Вітаю, шановні майстрині! Мене звати Альона і я рада вас вітати на своєму каналі. У цьому відео я покажу, як сплести чокер із річкових перлин та кришталю на жилці. Для роботи я використовую перлини, кришталеві намистини у формі рондель 4 мм, замочок-карабін із подовжуючим ланцюжком, 2 калоти та жилка. Відрізаємо два кусочки жилки довжиною 1 метр 20 см. Далі я складаю їх разом і приблизно на відстані від кінця 15 см я зав'язую вузлик. Далі нам треба закріпити на чомусь ці два відрізки жилки. Я канцелярським степлером прикріплюю до свого станка, де я плету гердани, а ви можете або скотчем закріпити, або якимсь способом, де вам жилка буде дуже гарно триматись. Якщо ваша жилка після того, як ви відрізали, має спіральну форму, тобто не така рівненька зараз, як ви бачите в мене, під цим відео я залишаю ссылку на відео, де я показую, як можна її вирівняти. Отже, зараз на початку роботи хочу вас зауважити. Ми повинні тримати праву жилку в правій руці, ліву у лівій. Не допущувати під час роботи її схрещення абсолютно ніде. Якщо у нас схрещення буде, ми повинні будемо її розвертати. Це важливо. Отже, роботу починаю із набора на два кінчики жилки кришталевої намистинки. Спочатку, якщо у вас отвори в намистинці не дуже великі, одягаємо одну жилку, далі одягаємо іншу жилку. Тепер підсовуємо намистинку до початку роботи і контролюємо, де наші жилки переплітаються. Якщо ось із початку ви бачите, ось тут у вас іде ось це права, вона зараз у мене на намистинці перехрестилась наліво. Я перевертаю жилку і підтягую до початку роботи так, як повинно бути, щоб самі жилки не перекрутились всередині намистинки. Далі беру дві перлинки, одну одягаю на один кінець жилки, другу перлинку я одягаю на другий кінець жилки.
Підтягуємо до намистини. Для себе визначаємо, яка у нас перлинка справа чи зліва буде вища, яка нижча. Це вже самостійно ви собі придумайте дизайн. У мене буде справа вища, зліва нижча. Також дивимося, щоб із намистинки жилки не перехрещувались. Підтягуємо і набираємо знову на два кінця жилки кришталеву намистину. Все в нас зараз буде падати, не хвилюємось, тому що ось набрали кришталь, підтягуємо до роботи і дивимося на жилки, щоб вони не перехрещувались. Я думаю, що ви те, що я хочу донести, зрозуміли. Жилки повинні йти паралельно одна одній. Ось так. Ось виходить жилка справа, і вона рівненько йде паралельно. В намистинах так само не перехрещують. Ось іде жилка зліва, виходить з намистинки, пішла перлинова намистинка, далі намистина кришталева. Знову беремо дві перлини і одягаємо перлинку на один кінець, другу перлинку одягаємо на інший кінець жилки. Зразу ж можу одягнути на два кінчики кришталеву намистинку, підтягую все до основної роботи і зараз буду рівняти саму жилку. Вирівняла по ось оцій намистинці, щоб там вони були рівні. Далі підтягую праву перлину, нижче підтягую ліву і затягую кришталь. Ось так. У збільшеному вигляді ви бачите, всі жилки йдуть паралельно одна одній. У намистинах вони не повинні схрещуватись. Коли ми набрали декілька разів, ми можемо за основну ось цю кришталеву намистинку підтягнути до початку роботи, щоб сама прикраса була тугенька, не провисала. І далі воно буде вже, ну, ви бачите, тримати форму, не всі намистини будуть спадати. Продовжуємо роботу так само. Беру знову дві перлини, на один кінець жилки нанизую перлинку, на другий кінець жилки також нанизую перлинку. Зразу ж на ці два кінчики одягаю кришталь.
І підтягую все до основного. А тепер, коли підтягнула, треба бути зараз нам дивитись, щоб не перехрещувалися наші жилки. Ось так. І підтягую кришталем. Продовжую, знову беру дві перлинки і одягаю на один кінець на одну сторону жилки, другий кінець на іншу перлинку. Тепер одягаю кришталеву намистину і підтягую все до основної роботи. Коли підтягую, рівняю дві половини жилки, підтягую справа верхню перлинку, нижче зліва іншу перлинку і підтягую кришталеву. Ось така в нас виходить робота. Продовжую. Беру знову дві перлини, одягаю на один кінець, другий кінець, інша перлинка. В моїх перлах дуже тоненькі отвори і жилка дуже проходить туго. Так, і знову одягаю кришталеву намистину, підтягую до основної роботи і рівняємо наші сторони. Підтягую. Ось так виходить. Хочу вам сказати, якщо під час того, коли ви підтягуєте, і у вас ви побачили, що десь щось перекрутилось, це значить, що ваша жилка в якомусь моменті десь переклалась одна на одну. Вам треба буде послабити роботу і гарненько, знову ж таки, перепровірити саму себе, чи немає схрещень, щоб жилка йшла паралельно одна одній. Коли ви підтягуєте кришталеву намистину, у вас робота не буде ось так перехрещуватись. Ну і зараз продовжуємо в тому ж поєднанні. На один кінець набираємо одну перлинку, на інший кінець іншу. І так плетемо до того моменту, поки вам довжина вашого майбутнього чи чокера, чи намиста буде вас влаштовувати. Я зараз всю довжину вам показувати на відео не буду.
Зустрінемося на іншому етапі створення цієї прикраси. Після того, як ми сплели необхідну довжину, знімаємо чокер. І тепер на одну сторону беремо маленький крімп і протягуємо туди два кінці нашої жилки. Спускаємо до намистинки, гарненько підтягуємо. Знову ж таки, на кінцях дивимося, щоб не було перехрещування жилок із намистинками, де це ми бачимо, можна на кінцях все підправити перед тим, як зажимати крімп. І тепер беремо інструмент та зажимаємо крімп близько до намистинки. Ось так. Тепер беремо калот і одягаємо кінці жилки на калот. Пропускаємо всередину, спускаємо його до крімпа і зараз двома кінцями жилки зав'язуємо один вузлик, другий, можна третій. Так. Тепер лишні кінчики відрізаємо. І ось ці хвостики обережно підплавимо. А далі нам залишилось лише закрити калот. І тепер все те саме ми робимо і з протилежною стороною. Тепер ми повинні на кінці приєднати замочок. На замочку є ось такі кільця. Я його роз'єдную, одягаю ланцюжок та вставляю кільце у калот. Закриваю кільце. І тепер так само одягаємо карабінчик на іншу сторону. Беремо кільце, дещо його роз'єднуємо І одягаємо в калот. Закриваємо кільце. Кілечко дожимаємо, якщо є потреба. Ну і ось такий чокер у нас вийшов.